Як тепер працюватиме НАБУ і чи взагалі воно залишиться в цій екосистемі антикорупційних органів, як ви думаєте?
Ні, ну як інституція, я думаю, що вона залишиться. Питання в тому, чи будуть, чи буде здійснюватися тиск на них. Ми можемо, звісно, їх критикувати доволі багато, але факт є факт, ну, математика – це вперта наука, в принципі, і кількість справ, які заходять в Вищий антикорупційний суд і щодо яких судді приймають рішення, з року в рік зростає. Тобто це там більше п'ятдесяти справ тільки за минулий рік, тобто результати від них є. Питання, наскільки, що нам буде бачити далі, тому що ми бачимо зі сімдесяти обшуків, ну, якщо так можна прив'язати, бо це ж все припущення, бо це ґрунтується суто на повідомленнях ес бе у і Генеральної прокуратури в соціальних мережах. Маємо п'ять підозр, три з них по Д Т П двадцять першого двадцять третього року. Ну, і сімдесят обшуків, і п'ять підозр.